Українцям потрібно готуватися до нової ракетної атаки рашистів. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко в ефірі телемарафону. За його словами, для підготовки масованої атаки на Україну росіянам потрібно в середньому 1-2 тижні. Після попереднього масштабного обстрілу пройшло вже 5 днів, тому українцям слід бути готовими до будь-яких дій агресора. Денисенко закликав українців не нехтувати правилами безпеки, а також зробити запаси води та зарядити павербанки. Також, за інформацією Сил оборони Півдня, Росія вивела у Чорне море надводний ракетоносій, який несе на своєму борту 8 ракет типу «Калібр». За словами Наталії Гуменюк, у пунктах базування ворога знаходяться додаткові ракетоносії, які можуть бути залучені протягом кількох годин.
Це говорить про те, що підготовка йшла, і відповідно в пунктах базування також знаходяться ракетоносії, які споряджені і можуть бути долучені до служби протягом кількох годин. Тому треба усвідомлювати, що сигнали повітряної тривоги і тяжіння нашого ворога до своїх скреп і традицій може бути критичним. Цілком імовірно, що якраз початок тижня буде ознаменований такою атакою.